Блаженнійший митрополит Епіфаній у неділю очолив божественну літургію у Свято-Михайлівському храмі міста Миронівки. А напередодні благодійний фонд МХП громаді подарував Свято-Михайлівському храму у Миронівці вишукане облачення на престіл. Виготовлене воно з металу у вигляді чеканки, де зображені події за мотивами Святого Письма.
Скільки людей я не бачила на жодній службі.
Да, навіть не так всі приїжджали, я бачила.
Тобто багато людей прийшли, я так зрозуміла, що і з району, видно, приїхали, із сіл ближніх. Ну, ми рахуємо, що це достойно.
Також фонд допоміг храму встановити ось таку електронну систему «Дзвонар», яка відтепер буде виконувати важливі помітні всім місцевим жителям функції. Вранці кожного буднього дня ви зможете 40 разів чути відзнаку в пам'ять загиблих воїнів. А у неділю за допомогою цієї системи скликатимуть прихожан на богослужіння.
Сьогодні велика подія для Миронівщини, приїзд Епіфанія. Сьогодні він нас веде службу. До нас долучились до нашої громади не тільки місцеві жителі, а й сусідні громади. Кагарлик, Богуслав, Ржищів присутні. Для нас це честь.
Приїхав наш український патріарх Епіфаній і проводить чудову службу. Миронівці дуже раді його бачити, адже це тепер українська церква.
Наші вклонімо перед Господом.
Атмосфера така неймовірна.
Ми взагалі ще чекаємо особливе, тому що ми сім'я загиблих. І ми так думаємо, що як на алеї будуть святить, то це буде як? Це буде правильно. Це буде для нас честь, а для наших хлопців це буде повага.
Дениса, Олександра, Євгена, Євгена, Ігоря, Олександра, Владислава, Вадима, Віталія, Федора, Романа, Руслана, Володимира, Юрія, Олексія, Вадима, Ігоря, Руслана, Василія, Олександра, Олександра, Віталія, Івана, Володимира, Віталія, Романа, Віктора, Миколая.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, усіх воїнів, що життя своє віддали за волю України, в оселях святих учинить, на лоні Авраам покоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, як благий і людинолюбний.
У блаженнім успінні.